Якщо у вас набряки і нерівний тон шкіри, то ця маска тотальна знахідка. Я вже колись показувала вам цю охолоджуючу детокс-маску від Hydrasence. Взяла її абсолютно випадково в Аврорі затестити, і тепер це моя друга баночка. Можливо, я себе накручую, але мені здається, через екстракт центели у складі навіть висипів на шкірі стає менше. Вона неймовірно пахне і дуже круто зволожує. Вона охолоджуюча, тому на шкірі відчувається як легенький холодок, не пече, не щипає, а є дуже комфортною. Витримую її 10 хвилин і обов'язково покажу вам лайфхак, як я її змиваю. Але ви обов'язково заскріньте і справді спробуйте. Я впевнена, що вам сподобається. Бо якби вона була поганою, мамі б я таку саму не дарувала. А до речі, змиваю я її улюбленим тоніком та паперовими серветками. Чомусь колись один раз так спробувала, мені дуже сподобався ефект і тепер роблю так постійно. У результаті наше обличчя стає зволожене, очищене і взагалі без набряків. І у Аврорі коштує вона копійки, тому, дівчата, ви нічого не втрачаєте, обов'язково спробуйте. А можливо, хтось користувався вже, то напишіть нам відгук у комент для тих, хто ще тільки планує її спробувати.